Як не втрачати мотивацію вивчення англійської і як правильно ставити цілі і реально їх досягати? В цьому відео я вам спробую розказати, як правильно поставити ціль, щоб досягати результатів, і ми використаємо з вами відомий підхід, який називається SMART-підхід. Отже, давайте чесно, більшість людей не кидають англійську через лінь або через відсутність здібностей. Вони кидають англійську, бо не бачать результату, не розуміють, навіщо їм ця мова, і дуже швидко вигорають. І сьогодні я хочу показати інший підхід, не як вивчити англійську, а як не втратити мотивацію і дійти до результату, навіть якщо у вас мало часу і вже був не один невдалий старт. Отже, чому мотивація зникає? Є один важливий момент, який майже ніхто не пояснює. Мотивація не може бути стабільною. Сьогодні вона 8 з 10, завтра 3 з 10, післязавтра взагалі нічого не хочеться робити. І це нормально. Проблема не в тому, що мотивація падає, а проблема в тому, що її нічим підтримувати. Коли у людини є ціль, типу хочеться вивчити англійську, а мозок не розуміє, що саме, коли буде результат, як зрозуміти, що я рухаюсь, і тому мотивація просто не витримує. Вивчити англійську – це не ціль. Вивчити англійську – це бажання, абстрактне, розмите і без термінів. А мозок працює інакше, йому потрібна конкретика з життя. Англійська – це не підручник, це як замовити каву, зрозуміти колегу, написати лист, не панікувати в розмові. І поки ціль не прив'язана до реальної ситуації, мотивація буде зникати. Отже, і тут нам допомагає система Smart Goals. Вона звучить серйозно, але насправді дуже проста. Specific – це конкретика конкретна, Measurable – це вимірювана, Attainable – досяжна, Relevant – важлива саме тобі, і Timely – з терміном. Отже, Specific, що тут важливо? Чим конкретніше, тим легше мозку діяти. Наприклад, невірно хочу покращити англійську, а вірно хочу говорити з клієнтами на роботі без перекладача. Measurable – вимірювана. Да? Що тут потрібно?
Хочу говорити впевнено – це не те. А правильно можу пояснити задачу англійською без Google Translate. Якщо ти не можеш перевірити результат, мотивація падає. Attainable – досяжна. Тобто не потрібно початківцю одразу ставити високу ціль, да, хочу вільно говорити як носій. Треба маленькими шажками. Правильно хочу підтримати просто розмову в магазині. Ціль має бути реалістичною для твого рівня зараз. Далі, relevant, важливо саме тобі. Тут важливо зрозуміти, що важливо саме для тебе. Не тому, що бо всі вчать англійську, або мені вона все одно знадобиться, зараз потрібна всюди англійська. А ти маєш усвідомити, що тобі вона потрібна для роботи, для переїзду, для подорожей. Якщо ціль не вирішує твою реальну проблему, мозок її буде саботувати. Далі, timely, з терміном. Тут обов'язково ставити конкретні дати, тому що колись не працює, а через 4 тижні в тебе вже є програма. Це правильно. Без терміну, запам'ятайте, ціль не буде працювати. Отже, давайте подивимось на приклад смарт-цілі. Хочу добре знати англійську – це неправильно. А правильно, я хочу через один місяць писати, наприклад, робочі листи англійською бистро, да, швидко і без перекладача. Тут що в нас є? Тут у нас є конкретна ситуація, тут є вимірювальний результат, тут є реальний рівень, особиста користь і чіткий план. Також важливо зрозуміти, що навіть смарт-ціль не спрацює, якщо вона залишається лише в голові. Тут правило номер 1. Велика ціль на маленькі кроки. Не потрібно ставити таку ціль, да, що я буду вчити англійську по годині щодня. Ні, потрібно маленькими шажочками потрохи, тому що кожного дня по годині це дуже багато, і багатьох з нас, дорослих людей, просто не буде хватати часу, тому що у нас є проблеми, свої задачі, якісь повсякденні справи.
От. Тому завжди краще там, 10-15 хвилин, да? Ви можете 10 хвилин витрачати на слова, 5 хвилин на аудіо, там, зробити одну маленьку вправу. І краще мало, але регулярно, ніж ідеально і ніколи. Отже, як вписати нашу англійську в наше життя? Ну, наприклад, ви п'єте каву та йдете пити каву, чай, відкрийте додаток, відкрийте, що у вас є, і 5 хвилин переглядайте слова. Далі, в дорозі ви можете одягти наушники і прослухати щось, щоб покращити своє аудіювання. А далі ви можете також і продивитися якесь коротеньке відео в Ютубі. Ну і намагайтесь, наприклад, якщо ви на роботі достаєте, наприклад, якусь папку, щось робите, намагайтесь згадати слова, фрази англійської, от, наприклад, стіл, да, або ви хочете роздрукувати щось на принтері. І просто перекладайте, намагайтесь перекладати це в голові. І як бачити результат і не втрачати мотивацію. Раз на тиждень ставте собі три питання. Що я вже можу? Що стало легше, ніж тиждень тому? І де я реально використала англійську? Навіть маленькі відповіді – це сигнал мозку, що я реально рухаюсь і варто продовжувати. Отже, от проста схема, яка реально працює. SMART-ціль – це конкретна, вимірювана, з терміном. Друге – це маленькі регулярні кроки, 10-15 хвилин щодня. Адаптуйте англійську до свого реального життя. І четверте, щотижнева перевірка прогресу. Що ви зробили, що вивчили, які слова вивчили. Дуже дякую.